Добрий день. Шукав E S C, які я зможу використати на дронах-перехоплювачах. Ну, на дронах-перехоплювачах я зазвичай використовую мотори від компанії T-Motor, це Velox тридцять один п'ятнадцять. Це звичайно камікадзе, я їх ставлю і на камікадзе також, але цей мотор а в деяких конфігураціях він може споживати до вісімдесяти ампер струму, і ну, це багато, і дуже важко знайти потрібні E S C, і е, вони коштують зазвичай дуже дорого. А ось я знайшов, і де знайшов, звісно, в Україні. Компанія V T N а, такі E S C а, виробляє, ну і можна побачити, що ось одна з моделей на вісімдесят ампер і батарея від шести до дванадцяти ес. Це важливо дванадцять ес, тому що в деяких дронах шість ес недостатньо, щоб знизити, звісно, струм, використовують дванадцять ес або навіть вісім ес батареї, щось між шістю та дванадцятью. А, і ось все це потрібно підтримувати якимось чином. Ну і що тут гарного? По-перше, можна побачити, що тут є пасивний охолоджувач, а по-друге, погляньте на ціну, це десь порядка сорок-п'ятдесят канадських доларів. А якщо ми а, знайдемо якийсь аналог, наприклад, від T-Motor, ну, як навіть забути про те, що це китайське, а, то можна побачити, що це сто сорок американських доларів, це десь зараз сто вісімдесят, мабуть, канадських, навіть більше, до двохсот канадських доларів, плюс податки, плюс доставка та все таке інше. Ну, доставка, мабуть, зараз безкоштовна, але податки все одне доведеться заплатити. І це, ну, забагато, якщо порівнювати з п'ятдесятьма доларами. Ну і це, до речі, дуже добре, що такі речі вже виробляються в Україні. Ну, я мог побачити багато відео про те, що люди збирають навіть е, дрони, які використовують майже сто процентів українських компонентів. Я вже бачив і тепловізійні камери, які виробляються в Україні, теж замовив декілька. Я вже бачив мотори, я бачив фрейми, і, і, і це добре, тому що, ну, навіть не тільки для України, навіть потрібно виходити на міжнародні ринки, тому що такі країни, наприклад, як Канада, Сполучені Штати Америки, вони зараз не люблять купляти китайські а, товари, тому що, ну, якщо Китай є стратегічним супротивником, то потрібно або розробляти своє, або купляти в якихось стран-партнерів. Ось своє розробляти, ну ось таку, якщо штуку розробляти в Канаді, то це буде вже дуже дорого майже. Вона буде коштувати дорожче, ніж у T-Motor. А ось Україна зараз знаходиться в становищі, коли можна розробляти такі штуки, вони коштують навіть дешевше, ніж в Китаї. І навіть якщо вони будуть коштувати навіть дорожче, ніж в Китаї, теж на них буде попит на міжнародному ринку. І це добре, коли з'являються компанії, які а, виробляють такі речі. Ну, я намагаюся теж відходити від китайських компонентів, тому що дуже багато з ними проблем. А, і, ну, будемо купляти у вітчизняного виробника, хоч для Канади, мабуть, Україна не дуже вітчизняний виробник, але зважаючи на кількість українців в Канаді, можна сказати, що вітчизняний виробник. А, і е, ось я, звісно, замовив декілька E S C на вісімдесят, на сімдесят амперів. Виявилося, що вони також виробляють чотири в одному. Ну, ось чотири в одному я вчора отримав пакунок і не зміг втриматися, і вже зібрав два дрони, використовуючи E S C чотири в одному. А ці дрони вже, мабуть, завтра, післязавтра поїдуть назад в Україну, а вже в зібраному стані, і там десь потім а, своїм ходом дістануться а, Московії або щось кудись там туди а, поїдуть, а, полетять. А, ну, а якщо а, говорити про E S C, ну ось чотири в одному, я можу порівнювати з тими E S C, які використовував раніше. А я починав використовувати G P R C, G P R C на шістдесят п'ять ампер, і вони дуже погані, вони гріються, навіть якщо дрон нікуди не летить. Ну і вони були на B L Heli тридцять два, це вже не підтримується. А українські E S C можна побачити ось на сайті і в інструкції ось к цьому E S C вони на А М тридцять два. Ну і я, звісно, подивився параметри. Параметри по замовчуванню майже всі ті, що а, повинні бути. А, я тільки змінив а, кількість K V для моторів. Там було по замовчуванню тисяча сто, а я поставив дев'ятсот, тому що у мене дев'ятсот. Але все інше я залишив по замовчуванню. Я не зміг оновити прошивку на новітню версію, тому що ці плати ще немає в списку які підтримують C M тридцять два, мабуть, її можна оновити, але там щось потрібно додатково робити. А з цим я не намагався розібратися, воно не дуже потрібно. Але A M тридцять два, по-перше, а по-друге, ось цей E S C підтримує сімдесят ампер. Ну і коли я починав використовувати G P R C, G P R C використовує максимум, дозволяє подавати шістдесят п'ять ампер, ось цей сімдесят. Потім я перейшов з G P R C, тому що вони погані, на Holybro. Holybro теж підтримує до шістдесяти п'яти ампер, але Holybro коштує а, майже більше, ніж в два рази дорожче, мабуть, майже в три рази дорожче, ніж е, український аналог. Ну і ось якщо порівнювати навіть а, Holybro і а, E S C від V T N, ну, по-перше, можна побачити, що я бачив уже відео про ці E S C, там була попередня версія, а, мотори підпаювалися десь всередині. А, ну і були підпаяні вже кабелі та був підпаяний конденсатор. А, в цьому випадку все ось поставляється в такому вигляді, коли ви самі визначаєте, куди, під яким кутом підпаювати дроти живлення, а, та як підпаювати конденсатор. А, дроти живлення є в комплекті, а, немає конектору а, ікс ті шістдесят або ікс ті дев'яносто. Ну, це можливо, тому що вони і не знали, який конектор покласти, тому що під сімдесят ампер краще використовувати ікс ті дев'яносто. Звісно, але навіть я використовую ікс ті шістдесят, хоч, хоча це, ну, не дуже добре, але а, м, знаю, що там буде, можливо, не дуже зручно знайти переходник на ікс ті дев'яносто потім, а там, де їх будуть використовувати. А, тому я використовую ікс ті шістдесят. Але а, дроти задовільної довжини, силіконові прокладки, а, які встановлюються ось в ці отвори. Ну і також можете побачити, що є два дроти для конденсатора. Конденсатор, ну, вчитися китайці, які потрібно класти конденсатори. Навіть ті конденсатори, які використовую, я думав, що вони завеликі, а вони порівняно з цим маленькі. Він ось сюди між ось цими стійками не стане, але його можна вивести десь а, збоку. Але, а, ну, знаєте, що конденсатора потрібно робити ніжки а, ну, не дуже довгі. А, а якщо виводити його на бік, то, ну, звісно, ніжки будуть довгі. Тому вони, мабуть, поклали ось ці дроти, тому що а, ці ніжки потрібно відрізати та запаяти дроти, і тоді з конденсатора можна робити все, що завгодно. Ці дроти повинні витримати необхідний струм, і а, вони будуть, не будуть перегорати, а, навіть якщо щось піде не так. Ну, а сам конденсатор, звісно, я його а, залишив, я його не підпаював. А, я використовував свої конденсатори, а ось ці а, буду використовувати для швидкісних дронів. Вони дуже добрі. А, ну і якщо порівнювати ось з Holybro, а, то я вже сказав, що, по-перше, український аналог підтримує а, сімдесят ампер. А далі, Holybro та інші китайські E S C, вони використовують китайські чипи. Ну і, взагалі кажучи, це не дуже добре, тому що якщо ми починаємо використовувати продукти виключно з китайських чипів, ну, це достатньо важко продати десь а, в Канаді, в Америці або щось інше, тому що Китай зараз для нас стратегічний супротивник. І а, більш того, ну, якость а, цих чипів, вона, ну, не завжди піддається аналізу. А ось в даному випадку використовується S T M. Ми знаємо, що M тридцять два підтримує китайські чипи Avery і S T M тридцять два. Ось український аналог використовує S T M тридцять два. А друге, що я а, змог, зміг відмітити, це а, саме місця для пайки. А тут, ну, це, мабуть, мідь. А ось в разі Holybro, що це, я не знаю. Але завжди, коли я намагаюся підпаяти дроти а, на ось всі ці місця для моторів та силових кабелів, в мене виникає багато труднощів, тому що припой, скільки флюсу ви не використовує, яку б температуру ви не брали, який а, паяльник би не використовував, все одно припой намагається зібратися в бульбашки а, і злізти ось з цих а, місць для а, моторів та силових кабелів. І навіть якщо ви додали багато припою і змогли розмістити його вздовж всієї а, площадки, яка тут є, коли ви е, намагаєтесь підпаяти кабель, він все одно намагається зібратися в бульбашку і а, злізти з ось е, цього матеріалу, який явно не мідний. Ну і можна навіть побачити, що колір інший. Я завжди задаюся питанням, а чи не відваляться всі ці дроти, і ну, дуже важко паяти. А ось в цьому випадку я ніяких проблем не знайшов, виглядає так, що це мідь і все добре лягає. Я додаю припой, він покриває всі місця для пайки, ну і потім вже підпаю дроти і все добре. А з іншого боку є місце для конденсатора, ну є також два маленьких таких місця, мабуть, теж для конденсатора, якщо мотори, не мотори, а силові кабелі припаються з цього боку, не знаю, чи це потрібно взагалі, але я ось сюди підпаю конденсатор з нижньої частини, причому ці місця знаходяться а, ну, в зручному місці. А, в цьому випадку, коли ви сюди припаюєте конденсатор, ніжки конденсатора не повинні бути довгі, якщо у вас силові кабелі під кутом. А, і а, майже в цьому випадку ніжки можна вкоротити до мінімуму. А ось в разі Holybro я конденсатор підпаю ось сюди. Ну і по-перше, як я й казав, коли ви додаєте сюди припой, він збирається в бульбашки. І іноді, навіть якщо ви втопили ніжки конденсатора в цей припой, вони можуть випасти з бульбашкою, яка утворилася з цієї плати. І це дуже погано, тому що ці маленькі а, місця для пайки, вони ну, не тримають а, припій дуже добре. Ну і більш того, ножки конденсатора потрібно розводити дуже далеко одна від одної, і тому вони становляться дуже довгі. Ви не можете відрізати так, щоб вони були дуже маленькі, і вони дуже довгі, і, звісно, це може відобразитись потім на роботі всього E S C, коли якась ніжка перегорить або щось таке. Ну і якщо ми навіть побачимо, подивимося на зворотній бік плати, можна побачити, що ось люди, які проєктували цю плату, мабуть, розуміли, що вони роблять, і вони саме орієнтувалися на сімдесят ампер. Ось можна побачити, наприклад, ось такі мідні штуки. Це, мабуть, хаб для розподілення живлення на мотори, тому що, ну, звісно, якщо ми подаємо сімдесят ампер і використовуємо дванадцять А В Г дроти, то вважати, що ось ці сімдесят ампер тут десь на маленьких якихось доріжках будуть бігти без будь-яких проблем і нічого нашому E S C не зроблять, мабуть, недоцільно. Ось тому тут зробили ось такі хаби, які дозволяють витримати великий рівень струму та а, дозволять нашому E S C працювати при великому навантаженні. Ну, як я й казав, я ці штуки використовую для звичайних дронів камікадзе, але ну, можна і спробувати використати для якихось дронів-перехоплювачів. Але я на камікадзе, але для перехоплювачів я замовив індивідуальний E S C. Ось є такий E S C, а ось є такий. Ну, якщо порівняти з чотири в одному, можна побачити, що тут тільки конденсатор має довжину таку, як чотири в одному E S C. А, і ну, ось, аналогу на а, ринку майже немає. Якщо ми подивимося, я вже казав, що якщо подивитися на T-Motor E S C, то він коштує десь в чотири рази дорожче. Індивідуальні E S C коштують десь в три рази дорожче, ніж українські аналоги. Ну і більш того, тут теж все професійно зроблено, підібрані гарні конденсатори, які вже підпаяні, все залито силіконом. Ну, вважається, мабуть, що воно повинно витримувати якусь кількість вологи. Ну, на сайті, наприклад, написано, що тут залито все герметиком і а, допустимі а, струмені води. А я це перевіряти не буду. В перехоплювачах зазвичай вони будуть встановлюватися ось цією стороною назовні, щоб тут було якесь повітря і було додаткове охолодження. Ось ця сторона встановлюється всередину. А, і а, самі по собі плати вони виглядають однаково. Я вважаю, що це одна і та ж плата, відрізняється тільки конденсаторами і відрізняється розміром пасивного охолоджувача. В цьому випадку сімдесят ампер, а в цьому випадку вісімдесят ампер. Ну і, звісно, ось ці штуки я ще не перевіряв, тому що перехоплювач збирати ну, не так просто, як звичайні дрони камікадзе, але вважаю, що все повинно бути добре. Ну, а ось, ось ці штуки я вже випробував, і воно все працює, як і повинно працювати. Я, звісно, не літав під великим навантаженням, тому що тут в Ванкувері дуже тяжко випробувати дрони. Я можу літати десь тільки в бакярді, але ну, А коли я літаю десь недалеко від дому, то я поки що не побачив, щоб воно якось грілося взагалі. І а, все поки що працює добре. А, нема в комплекті кабелю для ось цього роз'єму, але він є в польотному контролері. Я використовую Matek. В Matek роз'єм до E S C, він навіть по замовчуванню від'єднаний, і там є конектор, я від'єднав дроти в потрібному порядку, і все працює добре. Ну, що ще? Вважаю, що зробив гарну покупку і, як я й казав, все скоро поїде назад в Україну. Ну, а я а, чекаю ще камери, а, і, мабуть, треба починати замовляти навіть польотні контролери, тому що Matek чотири він зовсім зіпсувався. Ну, про це я, мабуть, розповім в наступному відео. Дякую.